Сьогодні я буду робити огляд на сосиски. Мені потрібно їх підігріти, а я сама їх підігріти не можу. Тому е, в мене є чарівний Олег. Супер Олег підготував мені багато сосисок відразу. Ну, воно і виглядає таке, наче тут в складі вода в основному, а немає фаршу. І вони розлазяться. У мене є трошки відчуття, що їх вже до мене пережували і склали в сосиску. Ну просто, щоб ви жили і знали, що вони норм. <laughs> Ха-ха! Бо вони на п'ятій сходинці. Я, чесно, в шоці. Друзі, всім привіт! Сьогодні восьме травня. Сьогодні вночі русня атакувала Київ і вирішила, що вона може нас якось зламати чи налякати, а ми показали їм пісюн. Тому сьогодні я буду робити огляд на сосиски, але це буде не просто огляд, а це буде огляд всліпу. Дивіться, друзі, яка ідея. Я взяла найпопулярніші позиції сосисок, які є на ринку взагалі, і мені їх зварять, розпакують і покладуть вже в тарілках зварені, розкриті оці сосиски. І я, в принципі, буду просто куштувати, що воно таке. І дивіться, що зараз я покажу вам детальніше, які позиції я взяла, для того, щоб ви розуміли. А потім вже ми все так гарненько потестуємо. І що ще я хочу сказати? А нічого, просто дивимось. Так, друзі, дивіться, у нас сьогодні вісім позицій сосисок різних. Подивіться, перший це у нас Алан, молочні сосиски. Так, я їх відкладаю в бік. Далі у нас сосиски м'ясна гільдія з телятиною. Ось така позиція. Далі сосиски Ранчо зі скоринкою. Я не знаю, чи смачна вона чи ні, потім спробуємо. Далі сосиски ковбасний ряд ранкові. Чи не знаю, хотіла б я їх зранку їсти, але най буде. Ось такі. Далі у нас сосиски Глобино нямські. Господи, нямські без оболонки. Це дуже важливо, щоб вони були без оболонки. Тобто та була зі скоринкою, ця без оболонки. Ну, можуть собі дозволити. І е, Добров чи Добров, не знаю, як правильно, коротше, буде Добров. Сосиски теж молочні. Друзі, це <laughs> Ятрань, це кропивницька в нас компанія. Я сподіваюся, мої земляки не підведуть нас. Сосиски зі смачною скоринкою. До речі, дуже популярні у нас в місті. Подивимось, наскільки вони в Києві будуть з кимось конкурувати. Ось такі. І е, тигриня сосиски від м'ясної лавки. Е, ось, ось так.
Друзі, і дивіться, що, я ж не буду їх сирими жерти, правильно? Мені потрібно їх підігріти, а я сама їх підігріти не можу. Тому е, в мене є чарівний Олег, який мені це зробить. Олежка, чуєш, а що там у нас взагалі по сосискам будемо робити? Ти там дивись, не спали аудиторію, в якій ти сидиш. Що там в тебе? Олег, а ніж? Друзі, ну ось, в принципі, я не знаю, що тут коментувати з приводу подачі цієї страви, але Олег безподобен. А тепер я пропоную все це їсти. Так, лот номер один, перші сосиски. Зараз я розріжу. Блін. <laughs> Я прекрасна, і, блін, не менш прекрасна, ніж Олег, мені здає. Типа, <laughs> сука. От що воно отпригує від мене? Так, я зараз запах оціню. Е, за запахом вони норм, такі вони молочні-молочні. Мені здається, що це не дешеві сосиски, я не знаю, що це. Вони пахнуть як дорогі сосиски. Я б їм дала десь ну, від сімдесяти гривень за, за пачку. Я не знаю, скільки тут, тут грамів. Я сподіваюся, тут не все, що він вивалив, було в пачці. А тепер я поїм їх. Вони смачненькі, до речі, вони ніжні, приємні. Я так розумію, що вони було, були вже почищені, бо навряд чи б людина мені чистила всі сосиски. Я так розумію, що воно просто з якоюсь скоринкою. Я не знаю, чи вони зі смачною скоринкою, чи просто зі скоринкою, але, в принципі, мені смачно. Вони класні, ніжні, до пюрешки прекрасно. Не знаю, що й сказати. За присмаком немає ніякої хімози. Відчуваю чітко м'ясо, тільки я не можу зрозуміти, яке це м'ясо, чи свиняче, якесь теляче вим'я, чи щось таке. Ну, коротше, мені смачно. Я б їх навіть їла на сніданок за милу душу. Я Я пропоную поставити їх. Дивіться, якщо в нас вісім позицій, то я б їм дала в рейтингу, ну, най буде друге місце. І тепер я чекаю, поки Олег принесе мені ще якісь сосиски гарячі. Але ви бачите, людинка трошки тормозить, тому ми просто почекаємо.
Two thousand years later.
Олег, а можна пошвидше якось? Ну, просто, просто так запитала. Да? Дякую. Друзі, наступна позиція. Просто минуло півгодини, поки я тут сижу. Так, ну, ці теж виглядають непогано, сосиски, до речі. Не знаю, чи вам видно, чи ні, але ви зараз на тарілці, мабуть, побачите. Зараз. М-м- Так, ось така в них начинка. Теж вони такі молочні, ніжні. Оце, мені здається, вже з якоюсь скоринкою. На вигляд, це теж десь такий сегмент, десь більше, більше шістдесяти гривень десь вони коштують. На запах вони трошки більш яскраво виражений. Аромат у них такий підкопчений. Це, мабуть, через оцю саму скоринку. Давайте спробуємо. М. Оці мені подобаються більше саме через цю скоринку. Дуже прикольні сосиски. Вони ніжні, немає хімозного присмаку після того, як ти з'їв. А оця скоринка додає такого підкопченої пікантності. Вони мені подобаються більше, ніж попередні оці. Тому я їх поставлю на першу сходинку в рейтингу, а далі подивимося, як ми будемо їх переставляти. Але мені дуже ці подобаються, вони прям дуже класні. М. А ми поки, друзі, чекаємо, поки Олег ще раз нам щось принесе, бо це якийсь ужас. Е... Супер Олег підготував мені багато сосисок відразу, щоб ми тут не циркалися з цими приборами. Тому я пропоную почати вже щось тестити. А що, не можна було однакові тарілки? Ну, типа, ну така людина, що ви хочете. Давайте почнемо з цих сосисок. Не знаю, що це. Боже. Фу, смердить дуже сильно якоюсь хімозою. Ну, воно і виглядає таке, наче тут в складі вода в основному, а немає фаршу, і вони розлазяться. Так, ну тут я не бачу ні скоринки, нічого, але я бачу, що люди старанно зняли мені плівочку якусь. Куштую. Бачите, я вже з'їла.
Слухайте, ну, вони не такі смачні, як попередні, але їсти можна. Так вони хімозні, так вони залишають присмак у роті, так вони, ну, вони однорідної маси, але у мене є трошки відчуття, що їх вже до мене пережували і склали в сосиску. І після них реально такий присмак, що хочеться рот прополоскати, але не критично. Ну, коротше, це десь, якщо в нас вісім позицій, то це хай буде шоста. Так, друзі, наступне. Так, це що? Це в нас таке. Ось така сосиска. Так, зараз я. Воно мені пахне порошком. А чого порошком? Пральним таким, не знаю чого. Мені воно віддає якимось жасміном. Ну, очевидно, тут щось хімозне. Розріжемо. Така ось штука. Ну, в принципі, все однорідне. Якась скоринка тут є. Ну, щось я бачу, якісь тут домішки, щось чорненьке. Ну, я так можу зрозуміти, що тут ціна цих сосисок десь гривень сорок, може, не більше. Ну, що вони дешевенькі. Фу. Ні. Геть не смачно, друзі. У мене відчуття, що тут багато сала і не дуже якісного м'яса. Це точно не, кур... не куряче м'ясо, це якась свинина, але не дуже якісна. В роті дуже погане відчуття залишає. Фу, і прям гидко трошки, не знаю. Я їх, мабуть, поставлю на останнє місце. Поки що. Поки що це буде останнє місце. Наступні ось такі в нас, такі в нас велетні. Дивіться, які вони великі, ці сосиски. На запах ніяк не пахнуть. Взагалі нічим не пахнуть. Блін, якщо ті ярко, ярко виражений, такий яскраво виражений аромат хімози і порошку Аріель, <laughs> а це взагалі нічим не пахне. Наче такі, фу, хотіла порівняти з пісюнами, але не, ну, не буду, вони ж все ж таки чимось пахнуть. <laughs> Так, ось так це виглядає. Достатньо однорідна консистенція в них, але ну, те, що в них немає запаху ніякого, це дуже дивно. Спробуємо.
Вони, знаєте, це такі сосиски, які коштують, ну мені так здається, за смаком, коштують більше шістдесяти гривень десь. Але за смаком вони наче вершкове масло і більш нічого тут немає. Їх неприємно їсти, бо вони такі дуже м'які, розпадаються в роті. Відчуття, наче це придумали для людей без зубів. Дуже дивний смак. Мені зовсім не подобається. Мені навіть вони гірші, ніж оці, що я поставила на, на передостанню сходинку. Фу, вони дуже несмачні, як на мене. Але вам може подобатись. Я зараз зроблю ось так і поставлю цим сосискам, дам їм останнє місце, тому що це реально, вони, по-перше, нічим не пахнуть. По-друге, я не розумію, навіщо їх їсти, якщо ти не відчуваєш нормального складу м'яса, навіщо тобі якесь вершкове масло в роті, я не розумію. Тому це буде восьма позиція. Так, наступне. Ось такі доходяжечки у нас, а не сосисочки. Ну, дуже дивно виглядає. На вигляд гривень тридцять вони коштують, не знаю, як за смаком. На запах так і пахне на тридцять. Дуже, дуже виражений смак, але вони навіть приємніше пахнуть, ніж ті, що, що ото, ото такі вершкові. Спробуємо. М. Дуже дешевий смак в них. Дуже. Я їх поставлю, мабуть. М. Ні, друзі, це не смачні сосиски. Їх можна їсти, але ой, вони дуже хімозні. Ось ці я ставлю на останню сходинку. Тобто, як це буде виглядати? Ось так, мабуть. Це щось я ось так. Залишилось у нас дві позиції, давайте їх спробуємо. Ой, це сосиски якісь, вони дуже дивні. Вони покрилися якимись пупиришками. А, це... Ага. Ну тут я, бачите, просто плівка так влаштована, що я дізналася, що це сосиски тігрік, бо тут лапки тигрячі. Ну, така собі конспірація вийшла. Давайте поріжемо їх. Ну, тигренятко чи тигрик, як вони називаються, достатньо недешеві сосиски, я не знаю, гривень п'ятдесят п'ять, мабуть, не пам'ятаю ціну. Ось так вони виглядають. Достатньо молочна така начинка. Бачу, що в них багато води. Це не дуже прикольно.
Але вони смачні. М-м, вони непогані. Це третє місце. До пюрешки, якщо дітям хочете, але потрібно склад почитати. Дуже прикольно. Ну, мені все ж здається, що для дітей вони надто хімічні, але для нас, дорослих, тігрік – це дуже приємно. Залишилися ці, і вакантне залишилося четверте місце. Не знаю, чи вони годні на четверте місце. Виглядають вони як звичайні сосиски, немає нічого такого. Їх мені розділи. Зараз я. Ці пахнуть, ну, такі, як, як хороші молочні сосиски. Ну, такі, знаєте, з, зі справжнього м'яса прям. Зараз спробую. М. Це перше місце. Оце, як на мене, ідеальні сосиски. Немає жодного присмаку в роті, є чіткий смак м'яса, вони м'які, вони такі е, пружні в роті, їх можна нормально жувати, немає чіткої хімози. Ну, тобто, вони коштують, мені здається, мені здається, що це найдорожче. Так, я собі щось уявляю, що це найдорожче, тому що, ну, навіть, е, навіть за запахом е, можна зрозуміти, що це найдорожчі сосиски. Не знаю, бо вони немає такої хімози, яка, яка в нос б'є, і хочеться доїсти. Вони дуже смачні. Отак я зроблю. І поставлю їх на перше місце. Друзі, тепер можемо підводити підсумок. І я зараз, ось я вам порахую, це восьме, сьоме, шосте, п'яте, четверте, третє, друге і перше місце. Ми почнемо з восьмого місця. А, це що в нас? Це тарілка під номером шість. Це що в нас таке?
Ятрань.
Ха, ятрань! Ха, друзі, кіровоградські сосиски посіли останнє місце. Е, я так вам скажу, не дарма я поїхала з цього міста шість років тому. Дякую меру Райковичу. Так, далі що? Далі в нас е, сьоме місце, лот під номером три. Що в нас?
Лот під номером три, м'ясна гільдія Стратінськ.
вісімдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійок за сьоме місце. Я вважаю, що це огидний результат, тому що, блін, вони реально ніякі, вони нічим не пахнуть, і такі гроші за них платити – це ні. Так, далі в нас що? Шосте місце, номер сім. Це що в нас?
Ранчо.
Так, сосиски Ранчо. Ну, тридцять вісім гривень обігнали ятрань за п'ятдесят три чи, чи за п'ятдесят чотири гривні. Ну, слухайте, їх можна їсти, але я не дуже рекомендую, тому що дуже багато хімози. Ну, і вони і виглядають дуже скудно. Тут двісті двадцять грамів в пачці, краще доплатити і взяти щось приємніше. Далі. Далі в нас що? П'яте місце, четверта, четвертий лот. Що це?
Ранкові.
На п'ятій сходинці виробів, вироби фаршеві, щоб ви розуміли. Оце фаршевий виріб. Ковбасний ряд, який з розумного вибору, я їх брала в А Т Б за двадцять сім гривень шістдесят копійок. Щоб ви розуміли, що вони на п'ятій сходинці. Ну просто, щоб ви жили і знали, що вони норм. <laughs> Ха-ха, бо вони на п'ятій сходинці. Я, чесно, в шоці. Офігеть. Е, далі, четверта в нас тигриня. Це я вже знаю. А вони шістдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Я сказала, що вони непогані, трішки підхімізовані такі, але е, ну, вони реально мають право на життя. Тут забагато води, але нормально. Їсти можна, е, пюрешка, е, макарончики, все, що завгодно, піджарити яєчко, ковбаска і все таке. Це прекрасно. А, далі у нас, що це? Третя сходинка, сріб, чи який там бронзовий призер у нас. Що? А, номер один. Що це?
Глобино Нямське.
О, нямські, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Слухайте, вони такі пухкенькі, вони прикольні, вони е, сподобались е, моєму режисеру. Він сказав, що це смачніше, ніж якісь там ті, що на другому місці. Е, Слухайте, рекомендую, беріть, вони класні, е, я не знаю, що ще більше сказати, вони навіть виглядають приємно. Ну і ціна середня, ну тобто шістдесят гривень за такі сосиски – це геть норм. І скільки тут грамів? двісті сімдесят п'ять. Ну тобто геть, геть прекрасно. Другий лот.
Алан молочний.
Алан. Ось вони. Друзі, я дуже особисто полюбляю, я їх не впізнала, до речі. Я сама дуже полюбляю сосиски Алан, я їх завжди беру і надаю їм перевагу, тому що вони для мене класні. Тобто я е, так і сказала, що вони мені смачні. В принципі, е, я не знаю, що, що тут ще додати. Алан коштують, зараз скажу скільки. А, скільки, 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 скільки. Де вони, де вони? Де вони? А, дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять – це найдорожчі сосиски. За дев'яносто чотири гривні друге місце, геть гідний результат. Лідери в нас, друзі, ну що тут, п'ята позиція, це що?
Добро.
Друзі, Добров – це сосиски, які я купила в А Т Б. Вони коштують сімдесят сім гривень тридцять копійок, і я вам скажу, що вони дуже класні, вони реально переможці. Вони доступні, тому що вони завжди є в такій сіренькій упаковці в А Т Б. Вони за нормальною ціною, вони на двадцять чимось гривень дешевше, ніж аланівські, які класні, топові. Тому дуже рекомендую в А Т Б брати тільки ці, більше ніякі, бо все інше там, ну, ну таке собі. Тому, що я можу сказати? Вітаю переможця сосиск, сосисок, вітаю свою знімальну групу за те, що вона буде їсти сьогодні нормальну їжу, а не якусь срану тушонку. А вам, друзі, я хочу сказати, їжте класні сосиски і Підписуйтесь, до речі, на мій канал, бо я ще щось не казала. Підписуйтесь, ставте колокольчики, пишіть коментарі, можете мене хейтити, це все одно мені в плюс. Ага, зацініть мої косички, я сьогодні нічого не роблю з волоссям, тому що ви мене вже цим заїб. Друзі, обіймаю всіх. Напишіть мені, що б ви хотіли на... щоб я взяла на огляд в наступному випуску, тому що мені просто цікаво, що ви хочете, щоб, щоб я зняла, чи, я, чи хочете, щоб я їла нормальну їжу, чи хочете, щоб я страждала. Все, все приймаю і все таке. Тому цьом-цьом, пока.